Вітаю, шановні виноградарі! З вами Бачинський Анатолій, Київська область, місто Біла Церква, 28 серпня. Починають потрохи достигати в Київській області сорти і форми винограду. Потрошки вирішив знімати відео. Наразі тут хочу розповісти вам про свою форму. Давненько я не знімав. Слава Україні! Форма винограду моєї селекції. От. Вона росте тут за куточком. Разом з жовтий це рататуй кишмиш американської селекції. От. Достигають вони приблизно однаково. Рататуї, слава Україні. Це зазвичай десь 10-15 вересня. От. Трошки прибрав листя. Вже сьогодні не дуже жарко і наперед не буде вже такої температури високої. Я думаю, що ягода на рататуї вже горіти не буде, а слава Україні взагалі на сонці не печеться. І так, форма винограду моєї селекції Слава Україні 2013 року отримала своє ім'я, назву. Це талісман Кодрянка. Форма не сильно морозостійка, по батьківській парі десь 22-23 морозу. Ягода чорна при достиганні, має сильний пруїн. Ягода десь 6-8, стандартно 6-8 грам, окремі ягоди до 10. М'якоть щільна, шкірочка не відчувається. При повному достиганні набирає цукор десь 19-22. Смак гармонійний, дуже має гарну стійкість до хвороб. Зараз я вам покажу листя десь тут. Оце різане листя, це слава Україні. От.
Має гарну стійкість до хвороб. Достатньо 2-3 обробки за сезон, якщо вирощують окремо. До мільдью десь 2,5. До оїдіума стійкість дуже висока, десь на уровні 2 балів по шкалі сприйнятливості. <clears throat> От. Закладає одне-два грона на пагін. Ну, після весняних заморозків вона витримала, але по моїм спостереженням, то два грона є, звісно, на деяких пагонах, а так взагалі-то, в принципі, вийшло по одному. Отакий колір, це коли достигає вона. От. При повному достиганні Слава Україні має чорний колір, густий пруїн. От абсолютно чорна ягода. Смак, як я казав, гармонійний. Знімаю відео, тому що я не успіваю якби з цими відео постійно їх знімати. Завтра забудусь, будуть інші сорти і форми. Раз уж я вирішив тут убрати листя і освітлити рататуй, щоб він достигав трошки раніше, то вирішив розказати вам, розповісти про Славу Україні моїй селекції. Бувають грона до 1,5 кг. Ну, зазвичай середнє гроно у Слави Україні десь 700-800 грам. Якщо брати до уваги то, що виноград я вирощую дуже густі посадки, майже без підживлення і поливу, то це непоганий результат.
При окремих посадках в інституті Таїрова, наприклад, там росте Слави України 8 кущів, і у них і достигає раніше, ясно, Одеської області, навантаження краще. На тому буду прощатись. Гарного вам закінчення сезону всім. З вами був Бачинський Анатолій, гібридна форма. Слава Україні!